Radio UA Chicago.
Я не здивуюся, якщо сам Він Дізель купував автомобілі для своїх фільмів «Форсаж» саме тут, у дилерській DART Motors. Автодилерська DART Motors, до речі, розігрує автомобіль. Сьогодні ми завітали до них в гості, тому давайте дізнаємося, як це працює. Поспілкуємося із засновниками цієї автодилерської та людьми, які тут працюють. Ну і побачимо, які автомобілі тут можна придбати.
3, 6, 9, damn, hey, hey. She just suck it to me one more time and roll. Get low, get low, get low, get low, get low, get low. To the window.
Анастасія, розкажіть, будь ласка, скільки часу існує ваша компанія DART Motors?
Ми відкрилися у 2021 році.
А чи є у вас, можливо, якийсь аналіз, скільки автомобілів ви продали за цей період?
Ой, я не знаю, треба рахувати.
Ну, приблизно.
<laughs> Багато. Ой, я не знаю, я думаю, більше тисячі, більше тисячі, більше тисячі, 100%.
Сотні, рахунок на тисячі йде? Ну, це круто. А скажіть, будь ласка, які автомобілі найбільш популярні серед, скажімо, українців, які до вас звертаються?
Все залежить від бюджету, так, але якщо є бюджет, то це йде Mercedes, Lexus, Audi і BMW.
А скажіть приблизно, скільки автомобілів у вас одночасно виставлені на продаж?
На парковці в нас взагалі біля 110-130 автомобілів. Але так як займає довгий час підготовка, так, тобто ми маємо перевірити цей автомобіль, ми маємо йому зробити повне ТО, повний сервіс. Потім ще мають його detail помити. І тому на продаж в нас до 100 автомобілів. Тобто від 80 до 100 автомобілів в нас на продаж, але завжди ще є backlot, це називаються автомобілі, які є на такій парковці, що тільки продавці наші знають.
Під прилавком?
Так, під прилавком маємо ще 20-30 автомобілів завжди, які готуються. Тому якщо ви не знайшли автомобіль, який вас цікавить, ви нам можете завжди зателефонувати або написати, і, можливо, він буде на продажі вже через декілька днів.
Ага, а скажіть, в якому ціновому діапазоні є автомобілі? Тому що хтось економить гроші, хтось ще не так багато не зробив, а хтось навпаки, такий, ну я не буду на цьому їздити. В якому ціновому діапазоні у вас є автомобілі?
Напевно, зараз 5 тисяч це є саме дешевше, так? Тому що так, це дуже щось стареньке.
За 5 тисяч автомобіль? А це що таке? Покажіть мені.
<laughs> Бувають. І, до речі, непогані варіанти бувають. Це якісь там Тойоти 20-річні, і вони далі їдуть, і нічого їм не бракує. Так, такі автомобілі попадаються рідко. 8, 9, 10 тисяч, напевно, це мінімум для автомобіля, який отакий вже надійний, трошки свіжіший, вже має якісь там більш Технологічні якісь функції. Ну і в нас зараз стоїть Rolls-Royce, та, на продаж, тому треба глянути, напевно, 125 чи 130, щось таке мені, якщо я не помиляюся.
За скільки? Ух ти.
Так, тобто в нас різні машини, все, що хочеш.
До кольору, до вибору.
Так, вірно.
Просто є багато стереотипів, де люди думають, що, купуючи автомобіль, вони ніяк не захищені, що все, зараз абсолютно усі проблеми, які впадуть на їхні плечі, будуть тільки на них. Скажіть, як ви, як дилерська компанія, допомагаєте тим людям, які у вас купили? Як ви їх захищаєте, покупця?
Ну, це стається, коли ви купуєте автомобіль з рук, та? Тому що після купівлі автомобіля з рук ніхто не зобов'язаний вам нічого ремонтувати, бачили очі, що брали, документи підписали, автомобіль ваш. А в дилера це завжди безпека для покупця, тому що в Америці клієнт завжди правий і завжди все зроблено так для кастомера, для клієнта. Так? Тому, наприклад, на вулиці ви можете придбати автомобіль, в якому є скручені милі. Дилер з таким не бавиться, бо тому що отримати дилерську ліцензію – це багато грошей коштує. Тобто оплата за приміщення, оплата податків, оплата за ліцензію. Дилер не хоче в один день це все загубити, так? А наступне, багато людей приховують перекупи, яких всі знають. Вони приховують проблеми, так? Якщо є там якийсь check engine чи щось не так з автомобілем, є дуже багато всяких таких трюків, як це приховати на дуже короткий час, підмалювати, підлити якусь присадку. Тобто дилер проблеми не приховує, дилер проблеми вирішує. І от в тому є основна різниця, і тому людина, яка купує автомобіль, наприклад, в нас, так, вона може бути впевнена, що милі не скручені, що title чистий, що ці документи вже перевірені, що на цьому автомобілі він не є в, як це сказати, банку, так, заставою, що цей автомобіль не був топлений, не був битий, що там весь є report його обслуговування. І що всі проблеми, якщо там навіть якісь були, вони є вирішені, і ми даємо гарантію 3 місяці або 3000 миль. Якщо у вас щось сталося, то <laughs> ми тримаємо своє слово, ви повертаєтесь до нас. Ми завжди піднімаємо трубку телефону після того, як ви придбали автомобіль. Тому так.
Тобто нема такого, що купили, приїжджаєш, а тут уже немає.
Закрито, <laughs> зачинено. Ні. Ми тут, ми надовго тут, так що ми нікуди діватись не плануємо.
А якщо до вас прийшов покупець, який, ну, взагалі не розуміється в автомобілях, і він з підозрою ставиться до людей, які продають машини, тому що він боїться, що вони хочуть йому щось, скажімо так, по-простому впарити. Чи має можливість людина, не знаю, звернутися з цим автомобілем до тих людей, кому він довіряє, чи якось, не знаю, іншими методами визначити стан цього автомобіля, який він хоче купити?
Так, звичайно, ми надаємо наші автомобілі на тест-драйв. Тобто будь-який автомобіль ви можете приїхати і взяти на тест-драйв, проїхатись, самі впевнитись, як він їде.
А також ви можете прийти зі своїм механіком, переглянути автомобіль тут, або ми дозволяємо забрати автомобіль в будь-який ліцензований автосервіс і щоб вони там зробили інспекцію.
Тобто можна взяти якогось кума, який буде дивитися і казати: та ні, то не працює, та ви що? І цим самим збивати ціну, так? Так може бути?
Може бути і так, так. <laughs> Частіше всього так і стається, так. Або добрі друзі, які не хочуть, щоб ви придбали той автомобіль, і він був у вас кращий, ніж них, так? Або кум, та, якому все не підходить і все не так. Тому саме краще, звичайно, відвести автомобіль в ліцензований сервіс, який зробить повну інспекцію. І якщо там будуть якісь питання, то, звичайно, що ми вирішимо, переговоримо і вирішимо це.
А які документи потрібні для того, щоб прийти і можна було купити у вас автомобілі? Напевно, суперкредитну історію, абсолютно усі дозволи, включаючи дозвіл від ветеринара, чи ні?
Ви будете дуже здивовані, бо тому що в Америці навіть не потрібно мати посвідчення водія, щоб придбати автомобіль. Тобто це не нас не цікавить. Аби придбати автомобіль, нам потрібно ім'я, прізвище і адресу, куди вислати ваші документи. Це якщо купівля за готівку. Якщо ви берете в кредит, то ми маємо можливість видавати навіть без Social Security. Ми видаємо на основі вашої роботи, ваших доходів, причому кеш ми теж можемо враховувати за ваш дохід.
Угу.
І так само просто якийсь документ, який засвідчує особу.
І все?
Так.
Тобто людина, навіть яка нещодавно приїхала в Америку, ще не має якогось такого, не обросла жирком, як кажуть в народі, не має можливості заробляти великі гроші, але потрібен автомобіль, то можна до вас звертатися.
Так, ми таке робимо. Я ж кажу, в нас є ліцензія, ми маємо можливість робити кредит без кредитної історії, без Social Security, практично без ніяких документів.
Ну, але це звучить дуже солодко. Ну, тобто, в чому підвох, признайтеся?
Ну, в таких кредитах, звичайно, вищий відсоток, бо тому що ризик є високий. Все, підвоху немає. Це Америка, і це така ліцензія, є така програма, є програми на першу купівлю першого авто, є програми під 0% для людей, які мають добру кредитну історію. І це така сама одна з програм для людей, які не мають кредитну історію. Тобто підвоху нема.
Є державна програма повернення коштів State Tax, тобто держава вам допомагає при купівлі гібрид плагін або електроавтомобіля. Тобто, що це означає? Від вартості автомобіля держава вам повертає 30%. Тобто в максимальному випадку це може бути 4 тисячі доларів, ну, в мінімальному випадку це 30%, тобто потрібно вже вираховувати. Що це означає? Кожна людина, неважливо, є громадянин, не громадянин, неважливо. Головна умова – це наявність Social Security номер, і держава може повернути 4 тисячі. Яким чином це виглядає? Якщо ви звертаєтеся до нас як до дилера, виявили бажання придбати там, наприклад, Дуже розповсюджений автомобіль Ford Fusion Hybrid Plug-in, до прикладу, 2017 року випуску. Вартість цього автомобіля складає 12 тисяч доларів. Повернення від вартості автомобіля буде 30%, тобто це десь орієнтовно 3867 доларів. Чого кажу, прям 67 доларів, бо буквально позавчора продавав такий автомобіль, тому пам'ятаю цю цифру.
Так, орієнтовно чітко сказав.
Відповідно, якщо ви маєте гарну кредитну історію, ви можете ці кошти використати як ваш перший внесок. Взагалі без коштів, тобто взяти цей автомобіль.
Тобто людина може прийти і не заплатити жодного центу, жодної копійки і оформити автомобіль?
Так, це є в практиці. В мене дуже багато таких клієнтів були, які купували автомобіль взагалі без коштів. Тобто наявність вашої кредитної історії це дуже позитивно вам, скажімо так, зіграє на руку. У випадку, якщо у вас кредитна історія є, але вона не досить розвинута, банк може запросити там додати до цього повернення від держави там якусь певну суму 500, 1000 доларів, 2000, можливо, 300 доларів. Це все індивідуально, більш детально я зможу дати відповідь, яку суму вам потрібно або додати, або взагалі нічого не додати, тільки після того, коли ми вже зробимо запит на банк і отримаємо якусь конкретну відповідь.
Як ви, людина, яка сюди приїхала по Work and Travel, доросли до того, що маєте свою автодилерську, маєте декілька бізнесів і роздаєте автомобілі? Як, ну коротко, я розумію, що історія довга, але коротко хоча б розкажіть, як ви цього всього добилися?
А просто більше працювати і менше спати. <laughs> Друга робота, третя робота. Ну що, та, жарти жартами, але насправді це так і є. В Америці все є можливо. Ніхто нам не допомагав, нічого. Ми приїхали, я була бідним студентом, мала кілька сотень доларів в кишені по Work and Travel, пішла працювати на прибирання, а потім працювала диспетчером, потім відкрила свою тракову компанію. І потім вже з теперішнім чоловіком відкрили цю дилерську. Та? Тобто все можливо, просто потрібно йти до тої мети, не здаватися, бо перешкод буде багато, буде тяжко, але все можливо.
З чим найважчим ви зіткнулися, от коли навіть тут відкривали автодилерську, які були ці перепони такі важкі, найважчі, тому що хтось може хоче відкрити бізнес, але такий думає, ну з чого почати, як мені це все зробити?
Для того, щоб отримати дилерську, я особисто їздила в Спрінгфілд, закінчувала курси для дилера, здавала екзамен. Це не є складний екзамен, нічого такого особливого, але так, ти це маєш зробити. І потім тільки людина, яка має ось цю ліцензію, може подати заявку на ліцензію дилера. Для того потрібно мати страхівку, потрібно мати місце і потрібно мати дозвіл від міста. Ось цей дозвіл від міста є одним з найскладніших, бо тому що Часом займає до півроку отримати цей дозвіл. Це мітинги з людьми, тобто це з архітекторами, пожежники, поліція, вони всі збираються і вони вирішують, чи вони хочуть надати тобі ту ліцензію, чи вони не хочуть. Тобто саме, напевно, складне оця бюрократія ось з цими паперами, тому що якщо в тебе є кредитна історія, отримати кредит на бізнес не є важко, так? Зареєструвати компанію – це теж дуже легко, це 15 хвилин. Основна проблема – це є місце і дозвола.
Якраз, напевно, і через те ви так цінуєте свою ліцензію, те, що ви розповідали, що ви маєте бути чесним дилером і все продавати як є, чесно, якісно, тому що цю ліцензію важко вибороти.
Все вірно, якщо я загублю ліцензію, я ніколи в житті не можу знову отримати ліцензію. Все, ми done. <laughs>
Ага. Тобто, звертаючись до вас, покупець захищений тим, що ви дорожите свою ліцензію.
Все вірно, саме так. В нас можна виграти автомобіль в інстаграмі на нашій сторінці, я думаю, виставити, так?
Опа.
Ми маємо розіграш автомобіля. Правила дуже прості, потрібно поставити лайк, підписатися на дві сторінки, поширити собі в сторіс із позначками і написати в коментарях, з ким і куди ви би поїхали, якщо б ви виграли цей автомобіль. І, до речі, за умовами розіграшу ми 7 числа на вашому радіо, ми в прямому ефірі. Рендомно, тобто програма обере переможця автомобіля.
Так розумію, то якраз це той автомобіль, який ви плануєте розігрувати.
Так, все вірно, так. Це Chevrolet Volt, це гібрид плагін, дуже класний економічний автомобіль. І дуже легко його виграти. <laughs> Заходьте, підписуйтесь.
Що ж, друзі, сьогодні ми завітали до автодилерської DART Motors, де можна придбати круті автомобілі. Свій ми вже придбали, тепер, напевно, ваша черга. Іван Сабат, Radio UA Chicago. Побачимось!
Get, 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 get low when the whistle go.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.